Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 квітня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 927 580 особин за добу, 1270, танків 10 576 одиниць за добу, 4, бойових броньованих машин 22 021 одиниця за добу, 10, артилерійських систем 25 912 одиниць за добу, 52, реактивних систем залпового вогню 1359 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1127 одиниць за добу, 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 31 973 одиниці за добу, 56, крилатих ракет 3145 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 43 345 одиниць за добу, 118, спеціальної техніки 3792 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!